Скромною називає ялинку у своїй оселі начальниця управління освіти Тернопільської облдержадміністрації Ольга Хома. Каже, більшу та кращу вдягають у батьків. Там і святкуватиме вже традиційно свято Нового року.
Цьогоріч ми маємо таку ялинку, пояснюю чому. У нас є маленький син, якому 2 роки, і дерев'яна іграшка – це саме той оптимальний варіант для нас. Він 100 разів на день її роздягає і одягає, і для нас це є комфортно.
Коли молодший син підросте, на ялинку повісять найстаріші іграшки, які у родині передають із покоління у покоління.
Від прабабусі моєї. Ці іграшки – це вже, скажімо, за Радянського Союзу, які колись виготовляли і прикрашали ними новорічні ялинки. Це також от такі прикраси, які також чіпляли.
Ялинку вже з десяток років у сім'ї Ольги Хоми ставлять штучну. Бережуть природу, цьому навчають і дітей. До речі, до них у новорічну ніч не приходить Дід Мороз.
Настільки Миколай приходить. Тобто ми знаємо Миколая, ми сприймаємо Миколая, а Діда Мороза це в моєму дитинстві були Діди Мороза. На сьогоднішній час мої діти знають тільки Миколая.
А ось така ялинка у режисера телекомпанії TV-4 Наталі Денис. Щороку новорічне дерево поповнюють однією новою іграшкою. Хоча усієї колекції прикрас, яку має жінка, може вистачити і на цілих 3 ялинки.
Є такі іграшки, які завжди я вішаю. Ну, наприклад, оця лялечка. Їй десь років 43. Я була в першому класі. Знаєте, як дітям давали по 15, по 20 копійок на сніданки, а я не їла, збирала, йшла з музичної школи, заходила в універмаг, біля вітрини стояла годину, певно.
Так на ялинці з'явилася ця лялечка ручної роботи. Ялинку Наталі Денис прикрашають ялинкові прикраси із різних країн світу, а також із різних століть.
Найстарша на цій ялинці оця іграшка, оця. Я думаю, що ракета. То десь в той рік, напевно, зроблена, коли Гагарін в космос полетів, 62-й рік. От оцей сосулько, то моя Марта позаминулого року, здається, в Катарі купила. Уявіть собі, в Катарі, в такій східній країні купити сосульку. Вони, напевно, і не знають, що то таке брулька.
Щороку Наталя Денис ставить і ось таке новорічне містечко, яке лише поповнюється новими елементами. А от народна артистка України Люся Давидко на Новий рік ялинки не ставить, віддає перевагу пахучій сосні.
Ну, дуже добрий аромат, вона дуже пахне, вона стоїть дуже довго. Я з нею маю час поспілкуватися, як би це не дивно виглядало. Тому що коли вже я маю її забрати з хати, я бачу, яка вона зелена, яка вона красива. Я мушу вибачатись перед нею, що я мушу вже, проходить пора, я мушу її забрати з хати.
Сосну прикрашають іграшки на релігійну тематику, а також кулі різного кольору. Та є у неї і особливі прикраси для Нового року.
Подарунки моїх Внучок. Це Марічка, яка мені кілька років назад принесла, каже: бабуся, тобі таке подобається з камінцями, і це олень. А я собі думаю, боже мій милий, отак ще хочеться пострибати по житті. А оце це подарунок внучки Соломійки, яка працює в театрі тут у нас. Вона теж знає, що я, ну от з таких я не знаю. Це і політати, і поблистіти, і щоб не на місці, і щоб бути. Маю дійсно багато, ну 30 точно вже маю.
Ці обереги завжди нагадують тих, хто близький серцю. У кожного із нас є улюблені знакові новорічні прикраси.
Таких, що я їх дуже люблю цього. Я там додала пару таких, кажу, теж гарнюня.
Не забудьте зберегти їх для людей, які і вони берегтимуть десятиліттями, а то і довше.
І це те, що воно блистить для мене. І зараз вона піде на ялиночку, а потім вже буде коло мене, бо я все мрію.
Адже кожна така іграшка – це пам'ять серця.